Всім привіт! Приїхали на дачу. Вон сонечко стає. А ми вирішили трошки побігати коло будиночку.
Друзі, всім привіт! Зараз покажу, який сигнал був. сорок п'ять, сорок сім. І якась монетка. Ось що. Вона така маленька. Певно, що дві копійки. Радянські, так.
Угу.
Це дві копійки вісімдесят третього року.
Не фокусує. Да. Дві копійки. Добре.
Сохран добрий.
Щоб це царьок був. Копаємо далі.
Маємо
Продовжуємо копати. Альонка отам викопала дві копійки радянських. А в мене, дивіться, копнув. Ось такий сигнал. дев'яносто один був в землі. І от <coughs> кругляшок. Не дивився навіть. Що? Ну, це і так ясно вже що.
капустка.
Капустка.
О, сохран дуже гарний.
Дуже гарний. тисяча вісімсот двадцять восьмого року.
двадцять восьмого.
Ну, така вона. Зараз там Альоні хай.
Копійка.
Одна копійка. Ну, сохран класний.
Копійка Е М.
Ага. Ось. Вообще сохран класний.
В цих монет завжди е, недобрий сохран, такий поганенький. А в цій гарний, дуже гарний.
Ставимо лайки.
Рельєфний.
Надіюсь, що ще будуть знахідки. Ранок. Бачите, хто рано встає, тому Бог дає. Копаємо далі. Ходили, вихажували. Десь пройшло, певне, минут тридцять, да?
Десь так.
І в Альонки сигнальчик випав десь тут.
Але е, коли була в землі, сигналила дев'яносто. Коли викопала
Зараз.
шістдесят п'ять, шістдесят дев'ять, сімдесят.
Ну, щось сімдесят два.
Але я сподіваюся, що це царська.
Царська. Да.
Це полушка. Полушка тисяча сімсот тридцять першого року. І
Знову ж сохран гарний.
гарний тут піщаний ґрунт, тому рельєф гарний, дуже гарний рельєф.
Так в мене там теж був гарний.
тридцять першого чи тридцять четвертого.
Гарна знахідка. Лайк.
Ось так. Ось так вона.
Да. Курка.
Не забувайте підписуватись на канал.
Добре, копаємо далі.
Продовжуємо.
Ходимо з Альонкою, крутимося, де зранку знайшли монетки.
Вже вечір.
І отакий сигнал дев'яносто п'ять дев'яносто шість. Ну я не знімав, думав, що це ну, якась, як завжди, консервна банка. Щось таке може випасти. От звідси просто отак лопатою піддіваю і вивалюється п'ять копійок.
п'ять копійок.
Сохран, диви, який класний. тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року.
Ні, сьогодні всі монети в, в сохрані дуже гарні.
Вообще, вообще ідеально. Тут, тут хороша почва. Диви, тут все просто в ідеалі. Вообще класна монетка. Здорова така. Ну от тобі дев'яносто п'ять дев'яносто чотири було.
Я тебе вітаю. Друзі, а ви не забувайте ставити лайки.
Да. Сьогодні нас радують царьки. Добре. Будемо копати далі. Ну, дома вже чи на огляді, чи дома помиємо їх трішки, почистимо та й покажемо. Добре. Ставте лайк. Продовжуємо крутитись. Зараз я вам покажу. Я вже побачив кругляшка, я піном вловив, в ямці був. І ось п'ятдесят сім п'ятдесят шість. От дивіться, кругляшок. Що, правда, я ще не знаю. А, радянська монетка. п'ять копійок. Да. сімдесят дев'ять. Ну, как би, як би так сказати, надіявся на царька, ну, теж непогано. Так що копаємо далі. Ось вона. Зараз фокусую. Сохран такий собі. Ну, От. Радянська. Добре, копаємо далі. Продовжую крутитись на цьому місці. І ось випав такий кругляшок. Радянська одна копійка. Можливо, вже погано фокусує, бо вже темно. Ну, теж знахідка. Да, погано вже фокусує. Вже нічка темна скоро буде. Ну, знахідка є. Добре. Ще трішки походимо.
Це вже наступний день. Ми, як завжди, на дачі, ходимо по городу. Вчора була дуже погана погода, але сьогодні гарна. Сонечко. І в мене сьогодні перша знахідка. Це монетка зараз, але радянська копійка, пізня копійка. сімдесят сьомого чи другого року. Але також приємна знахідка. Недалеко від того місця, де ми після вчора царьків знайшли. Ось там колись будинки стояли в той стороні. Зараз їх вже нема. У мене попався ключик. Старенький такий гарний. Гарний ключик. Але зламаний. Напевно, тут зламаний. Може, такий і був. Це від скарбів. Треба тепер їх знайти.
Ходимо, крутимо із Альонкою. Зловив сигнальчик. Чесно, думав вкопати, але ну, на відео, щоб було видно. Проволока, проволока. І отут ось я вже викопав, але ще не дивився, що. десять копійок. Україна. А я думав, що це дві тисячі сьомого року. А я думав, що це в нас буде одна копійка радянська рання. Ну нічого, копаємо далі. Ходимо з Альонкою, крутимось. І ось випав кругляшок. Зараз подивимось.
Копійка.
Одна копійка радянська.
Пізня.
Ну, знахідка. Будемо копати далі. А Альонка покаже, Альон. Знайшла
Але не знімала, бо не ціле.
отакий був перстеньок. Але він
Зламаний з двох сторін,
не цілий. Ну,
але був гарненький, дуже гарненький.
да. І камушки були по бокам. Вон.
Так оцей камушок на місці.
Ні, вон, бач, боковіше було. Таке.
Але, на жаль,
Добре.
це частинка.
Ключик отакий ще.
Ключик я знімала.
А, ну, копаємо далі.
Показувала вже. Та вон Вова ходить, а в мене монетка. Але радянська, не царська. Була дуже глибока, аж ось тут. Підкопнула десь сантиметрів двадцять п'ять. Це, напевно, дві копійки пізні. Ні, це десять копійок рамочник. Рамочник з якого року? п'ятдесят другого. До речі, непоганий зовсім сохран. Це все, що вдалося знайти. Зараз більш детальніше подивимось, але ви все бачили на відео. Це три царські монети. Сохран в них доволі непоганий. п'ять копійок тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. Ось така гарна велика монетка. Копійка тисяча вісімсот двадцять восьмого з цієї, з цієї сторони взагалі гарна. З цього боку трошки вже не така. І палушка тисяча сімсот тридцять першого року. Тримала її трошки в милі, але вона не відійшла.
Це радянські монетки. З них найгарніше це оця десять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Не хочу фокусуватись. О, гарний сохран в неї. Ще цікава знахідка — це шматочок каблучки з кам-, з камінцями такими гарними. По сплаву це бронза, напевно, а по періоду навіть не можу знайти таких. Якщо знаєте, підказуйте, будь ласка. І такий ключик гарненький, маленький. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей!